Всем привет, ребята. Простите, я здесь чуть-чуть сама подсоединяла. <clears throat> Окей, короче, давайте продолжать видео. Просто я снимала вторую часть, и у меня не вышло, потому что у меня память закончилась. И надо было вообще заново делать. Ага. О, в носе заело. Ай. Нос болить, ніс болить. Значит, чекай, надо еще одну. Вот так. Ой. Ай. Я не понял, <laughs> что у меня так много теперь редких? А что, ребята, что вы говорите в комментариях? Потому что ты звезда. Спасибо. Я так и думала, что вы меня любите.
Окей. Спасибо, кто написал этот комментарий. Окей, нам надо вот здесь так вот. А, забыла. Вот так вот. А, нет. Чому вони так люблять ви? Кстати, якщо ви ще не підписані, то підпишіться, будь ласка. Я буду дуже радісна. Добре, отак от. О, добре. Це було странно. Вот цього от бідного, нещасного великі цифри окружили. Ребята, я пыталась. Добре. Вот так вот? Вот так можно ще. Вот так, вот так вот. 16к. Це не така велика цифра. Ми її дуже швидко, як ви побачили, зробили. Що мені так щастить сьогодні? Напевно, ваші підписки работают. А ну-ка, ще підпишіться. А ну-ка, давайте. Та ні, точно підписки. Дякую.
Що, новий? Я так і знала, що я трошки пропустила. Ну, не трошки, а багато пропустила. Це була в другій частині казала, в частині казала. Коли знімала, і в мене закінчилася оце пам'ять. Я очистила трошки, як ви зрозуміли, що я опять знімаю відео. А в прошлый раз чому я два 16К соєдинила, і в мене зразу оця от рожева з'явилась. Ну, добре. Це було дуже странно, значить. Ну, значить, когось підписки були з роботи у першій частині, і вони подійствують тільки на тут. Так, є. Що? Я не зрозуміла. Тут десь скоро не залишиться оцих от великих. Та я навіть маленьких не чіпала в самому началі. Ви дивіться, скільки в мене вже <coughs> оцих от зірочок. Де пауза? Так от, от так от, от так от, так. І отак от получу. Тепер ви узнали, які тоді були в мене оці от штучки. Добре. Є. Є. Так. Це нам не треба. Поки що, ну, будь ласка, не треба сюди падати. Ну, всього треба от тут. А чого тоді це не забула. А нам треба трошки от десь от вже. Тому що як буде проблема. Так.
Здвигаємося. А здесь мені чомусь, коли я здесь граю, то становиться тепліше. Щось я не зрозуміла. А на той стороні? Странно. Стало холодніше. Що це таке? Влияє на оце. Кстати, ви побачили, що десь є в уголку зверху оцей от таймер? Я його тільки зараз побачила. Тоді не бачила. Та вже скільки времени пройшло, як я граю. Що мені так щастить? А це мені вже не пощастило. Дуже сильно. Ой. Тепер мені десь треба, щоб було 1000. А тут можна якось перемістити їх місцями? Ні, не можна. На жаль, не можна. А так би хотілося. Добре. А що, не треба ще одну таку? Ну, добре. Ой, чому в мене десь такого? Ну, десь треба. А де що десь там бути? Стойте. Постій така. Стойте, в мене ось десь так от надо сюди. А, ну, в принципі, логічно, мені десь треба. Що? Почекайте, мені треба ще хвилинку. Що мені думати? Сюди можна. А, ви це бачите? Ось що. Ось що. Ага. Де я ще не побачила чомусь? А. Десь нам треба ще отак от. Нам треба зробити оцю от. Це буде недовго. Добре. Поки я це роблю, ви... Що?
Я цю гру качала, ця гра подделка. Ця гра подделка. Це не справжня така гра. Добре. Ну, на самом деле, я в цю гру грала в одній грі. Реклама. Я подивилась рекламу. Хрестик. Добре, 38. Странно, я вже третю рекламу дивлюся. А. Ну, якщо б ви не знали, я здесь нічого не хочу з цих. Тому що краще було б все в чорне перекрасити. Так було б краще. Все. Ну ні, чому заново? Добре, добре, я вже все знаю, це легко. Це дуже легко. Спочатку дуже легко. Це, кстати, друга частина. Ми це вже проходили. Добре. На сьогодні все. Всім удачі, всім па-па-па-па. Це остання частина по цій грі. Ну, я можу ще грати в Бубу. Це друга частина Бубу. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики. З вами була Аліса. Всім удачі, всім па-па-па-па.